Хотілося б знати думку людей, <clears throat> яка ялинка краще, штучна чи не штучна, чи жива. У мене штучна. Жуліки. Наприкінці відео я скажу свій роздум з приводу того, яка для мене ялинка краще.
Будемо складати, да? Будемо складати. Що? Що таке? Що таке? Що таке? Оце таке, да, Ред? Закончився новий рік, да? Свято закінчилось, да, Карюш? Все, треба складати, да? Що там? Ти що, шукаєш подарунок? Редюшка, сидіть, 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 сидіть. Ти моя жона мальчик. Зай, иди сюда, зай, давай. Короче, це, мабуть, зробить чоловік. Зараз вийде і хай складає. Бо я того складати не буду. Все, склала ёлку, до свидання. То як на мене, я вам скажу, то мені краще штучна ялинка. Чому? Бо жуліки рядом, бачите, Греть, іди сюди. Ми з Редом її збирали, і ми з Редом її розібрали. Де мій зайчик, де мій зайчик, мамин, да, мамин зайчик. Е, і штучна ялинка. Тако є час її і розібрати, і скласти. А завжди, як діти малі, то діти рядом то допомагають робити, а як собаки, то собаки.
Штучна ялинка і настрій є, і жива ялинка залишається далі жити. А не так, що як ото вирізали, потім спалили та і все. І по барабану на те життя. Он, гляньте на жуліка. Жулік такий: мама, я тут, привіт, я тебе бачу. Я тебе бачу, мій зайчик. Все, треба відносити йолку. Папа зараз прийде і хай ложить її в мішок сам. Ми цим, скажи, займатися не будемо. Ми настрій на Новий рік робили, і з нас достатньо. Все.